Вітаю всіх на каналі RGU і мене звати Сергій. Ну, сьогодні пропоную знову опинитися у дитинстві і на декілька хвилин відірватися від реальності і пограти в щось таке ретро. Сьогодні пограємо в консоль Super Nintendo, але сьогодні буде у нас не весела гра, а сьогодні у нас буде справжня битва двох видів монстрів, чудовищ, які, ну, не з нашої планети. Сьогодні ми пограємо в справжній такий трилер, фільм жахів, мабуть, ну, такий фантастичний фільм жахів, який був дуже знаменитий у 90-ті роки. Сьогодні ми пограємо в Хижака проти чужого. І це гра на Super Nintendo. Давайте запустимо цю гру і подивимося, що воно з себе представляє. Так, і як ми бачимо, год 2493, планета Вега 4 і город Новий Шанхай. Місто Новий Шанхай, і там новий тоннель прокладує робітники, випадково знайшли яйця чужих, і чужі прокинулися ті самі. І за допомогою цих самих колоністів вони розмножилися. І ну, вони встигли послати сигнал біди додому, але його перехопив інший корабль, який пролетав мимо і хотів. Цей корабль був з хижаками, з цими самими хижаками, яких ми знаємо по фільму з Арнольдом Шварценеггером. І хижаки хотіли полювати на людей, але тут їм інша здобич потрапила, і вони дуже-дуже ну, з превеликим задоволенням вирішили цю здобич, значить, полювати. І починається гра у нас з бази тої самої на планеті Вега 4. І як ми бачимо, це бітемап. Ми управляємо одним із хижаків, у нього є його зброя, доспіхи ще його, але ну, зброя у нас закінчиться, зброя випадає прямиком з хижаків, і це нагадує нам не якийсь там страшний трилер, як я казав на початку відео, а це звичайнісінький бітемап, який був створений ще для аркадних автоматів, а потім і він був зроблений для консолі домашньої Super Nintendo. Як ми бачимо, бітемап веселенький, можна грати вдвох, підбирається різноманітна зброя. Бачите, навіть є елементи, як у ніндзя черепашках. Ну, вулиці у нас від чужих очищені, але місто буде свободне, якщо в підземелі знайти їхнє лігво, їхнє гнездо. І наш хижак, якому пофіг на людей, в принципі, пішов полювати на чужих уже в ту саму каналізацію, там, де повинні жити ніндзя-черепашки. Бачите, чимось нагадує це бітемап, усі бітемапи. І тут нас чекає перший монстр, перший такий крупний чужий, якого треба буде перемогти. Ну і нам це вдається, ми перемагаємо дуже швиденько. Я ігру трішки скоротив, бо ну, і проходити чужі знищені в городі, але вони є у лісу, і на них треба продовжити полювання. І наш, значить, хижак відправляється мандрувати по усій планеті і виіскувати чужих, які залишилися, ну, вже не в місті, а у лісу. І як ми бачимо, тут також нас зустрічають різноманітні чужі, яких нам вдається отримати деяку перемогу і йти далі. Але, ну, цей бітемап, ну, доволі складний. Ось ми дійшли до ще одного боса, ще одного крупного чужого. Бачите, вони трішки відрізняються. Оце їхня щелепа друга викидується. Ну, дуже цікаво. І знову у нас перемога. Як я вже казав, я скоротив проходження гри, бо грав, ну, десь годину, трошки менше. Ну, хищники отримали перемогу над чужими, але їм треба знищити гніздо, до якого вони прийшли, щоб врятувати ще багато людей. Але, як тут сказано, хижакам це, в принципі, ну, по барабану. Гніздо, ось ми до нього добралися, знаходиться воно глибоко під поверхнею цієї планети. І бачите, ми б'ємо це гнездо, а скрізь на нас нападають ті самі маленькі хижачки. Але і тут нам повезло, і ми отримали перемогу. Всі чужі у місті і пригороді були знищені, і тому, що там далі, ну, це ще не все. На планеті ще знаходилося одно гніздо у космопорту. Ну, треба йти в космопорт. І це у нас ліфт, це у нас атрибут любого бітемапу, так що отакий у нас виходить бітемапчик. Бітемапчик, кстати, ну, трошечки одноманітний і доволі складний, бо зробили чужих більш-менш швидкими по зрівнянню з бітемапами тими ж Final Fight чи Street of Rage, які ми знаємо. Але грати в цей бітемап також можна, також це не страшно, а доволі весело. А якщо, ну, собі уявити, що цей бітемап нам би, ну, попався би у 90 років, ну, наше дитинство, ось я отримав знову перемогу над тепер крилатим чужим. І що нам кажуть? Хижаки знищили усе, але осталися ще чужі на кораблі. І тому треба їх знищити там. І вони відправились на корабль знищити, ну ось ми бачимо, ми у космосі на кораблі і знову б'ємося з тими самими чужими. Бачите, їх декілька видів наших супротивників, і вони доволі цікаві. Цей високий, це він такий довгий, він сильний, такий з багато життя в нього, а меншенький більш швидкий, а ще меншенький іншого кольору ще плюється чимось. Ну, такі ось різноманітні персонажі, ну, те саме, як і у всіх бітемапах. Але я ж продовжу свою думку про те, що якщо б 90-ті по такий бітемап потрапив, то я б, мабуть, в нього трошечки залип. Ну, така альтернатива від Final Fight, справжні чужі, та ще, ну, тоді ще фільму не було, коли вийшла ця гра «Чужий проти хижака», чи «Хижак проти чужого». І тому ця гра, ну, дуже будоражила, да, таку уяву, і, мабуть, вона була прототипом тих самих ігор, уже шутерів, які вийшли на комп'ютері. Так, ну знищені у нас, знищені, а, не знищені, ми ходимо по секціям корабля і доходимо до головного боса. Просто переходимо з однієї секції на іншу. Тут нам потрапляється багато, багато різноманітних чужих, яких ми знову знищуємо. Бачите? І мандри в тумані стіна було довгим, ну, хищники, ну, отримали перемогу, і ось ми знову у якомусь космосі. І знову нам треба кудись, кудись двигатись. Нам треба зачистити увесь корабль, щоб потрапити на вже саму планету тих самих чужих. Ну, як я і казав, бачите, вони доволі швидкі і доставляють деякі неприємності, але оця зброя, яка постійно з них випадає, дуже допомагає з ними справитись. На жаль, вона закінчується, але і ось ми, гляньте, який звір, який міцний звір, і що вона творить, так? Ну нічого, нам вдасться її перемогти. Це вже остання наша королева, да? Так, ну ще трошки, ще трошечки їй залишається. Да, вона хоч і швидка, але наш хижак також швидкий. І це знову у нас перемога. Так, ну і що нас чекає далі? Всі чужі на кораблі були знищені, хижаки добралися до більш гарних мисливських угодій. І це та планета Оріон, на якої є головне гнездо хижаків. І ось ми вже на поверхні планети, чи гніздо чужих, на поверхні планети чужих. Ну і тут наш бітемап продовжується. Так, підбираємо ще, ну, помимо того, що гра доволі складна, в неї дуже мало життів, тому їх дуже треба дуже берегти, бо не хватить на трохи. Так, поверхність у нас очищена, і тепер треба йти в вулик чужих, це вже під поверхність планети. І ось ми бачимо тут подземне озеро, водопади якісь, ну, доволі гарна, красива графіка, як я казав вже в 90-ті, якщо це у вас на консолі, ну, взагалі консоль Super Nintendo була для багатіїв у нашій країні у ці роки. А кого вона і була, якщо ще такий би картридж був, то взагалі було б взагалі дуже добре. Я цю гру вже побачив під час емуляторів. Я не знав, що така гра є на консолі чи під час свого дитинства. Там я знав тільки Killer Instinct там, та всякі такі ігри на Super Nintendo та там Donkey Kong. Так, ну і ось ми потрапили до самого головного боса. Бачите, це вже у нас сама-сама головна королева, та сама, яка у нас матка того всього улья. Ну і головний ксеноморф у нас знищений, і це вже остаточна перемога над хижаками. Бачимо, над чужими бачимо, хижак отримав голову як трофей ну, чудовища, да, цього ксеноморфа. І Тепер, кажуть, галактика в долгу перед хижаками, але їм та якось той довг ні к чому, їм головне хороше, гарне полювання. Ну, ось така ось історія. І далі наші. Це була славна, славна охота, так, ну, це було, можливо, коли-небудь нова та цікава добича буде знайдена на іншій планеті. Ну, це таки у нас на другу типу частину гри посліслов'я, але, ну, на жаль, другої частини не вийшло, і ось наші хижаки полетіли далі. Ось на цьому наша гра Alien vs Predator і закінчується. Ну, гра непогана, такий собі непоганий бітемапчик, але це не той самий страшненький ото шутер, в який ми грали, який є ото онлайн, де можна грати і за людей, і за хижаків, і за чужих. Але ця гра, це, можна сказати, його прототип. Тому гра, ну, вона якось стоїть тої уваги, яку, ну, приділити їй увагу стоїть, і спробувати в неї пограти можливо. Але зразу попереджу, гра доволі складна. Ну а на цьому ролик буду закінчувати. Кому ця гра сподобалась, кому сподобався ролик, ставимо пальці догори, залишаємо якийсь коментар, це дуже потрібно для розповсюдження відео. І побачимося в нових роликах. Всім пока!